Всім привіт, друзяки. Сейчас розкажу вам, що ми в капоті міняли в ЗАЗ Славута. Покажу, що ми міняли, що ми не міняли. Всім добра та миру. Ось, о, друзяки, ми під капотом в машині Славути. Що ми тут міняли? Міняли ми акумулятор. Фу, бошовський ціною, ціна три з половиною. Міняли всі шланги на машині. Е, Поміняли як в ЗАЗ Сенс. Як його терм, термостат, як у Сенса стоїть. Мінялось бензонасос, фільтра, фільтра воздушні, мінялись бронепровода, замінилась і вся електропроводка. Вся по всій машині міняли, замінили електропроводку. Зараз все добре. Печка відкривається, замінили масла, свічі, свічки всі, е, назва Денко, ну, вони гарні. Замінили ми радіатор, він повністю новий. Новий радіатор. Не, трамблер ми не міняли, бо він хороший. Мінялась катушка. Трамблер ми не міняли, катушку. М, Катушка була, вона нова. І поміняли ми бачок. Ось такий бачок на воду, е, на воду, тому що то у нас бачок, виходить, він, кришка відкривалась від нагрівання і вода виливалась наружу. Ну, ми поміняли, замінили всі шлангочки, все поміняно, фільтра, бензиновий фільтр, е, прокладки поміняли. Ну, зараз вже нові є прокладки, не резові, а силіконові, дуже гарні. Е, Акумулятор новий, вся електропроводка. Ну, нам працює воно добре. Друзяки, прац- працює все добре. Трошки у мастилі треба його вимивати, нічим не знаю. От. А так все добре, друзяки. Так. Да, поміняли ходову частину, нові стойки, повністю ходова частина майстер зробив. Так що передній передок в неї зроблений, перебраний, е, розвал схождення зроблене, друзяки, ось стойки, все нове, все тяги. Ну, коротше, вся машина вже зроблена. Їде дуже гарно, друзяки. Всім підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайк, пишемо коментарі. Всім добра та миру.